Ви щодня дивитесь відео на Ютубі, які набирають мільйони переглядів, і хоча б раз точно ставили собі питання, а скільки ж автор заробив на цьому. Або, можливо, ви вже публікуєте своє відео, але не розумієте, чому отримаєте копійки, тоді як інші заробляють сотні доларів за ті ж перегляди. У цьому відео я покажу вам реальні цифри, скільки YouTube платить за тисячу переглядів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви дізнаєтеся, який контент YouTube оцінює найдешевше, а за який платить найбільше, і що зробити, щоб збільшити свій дохід у кілька разів, навіть не змінюючи тематику каналу. Я це відео поділив на чотири блоки, щоб вам було зручніше. Блок перший. Чому всі говорять про тисячу переглядів і що таке R P M? Давайте спочатку поясню, чому всі орієнтуються саме на цифру в тисячу переглядів. Це умовна одиниця, за якою зручно рахувати дохід з відео. На YouTube є такий показник, як R P M. Це сума, яку ви заробляєте за тисячу переглядів, тобто чистий дохід автора після всіх комісій. Приклад, якщо YouTube платить один долар за тисячу переглядів, то за сто тисяч переглядів, е, ви отримаєте одноразово сто доларів. Думаю, тут все ясно. Коли я тільки починав, я не розумів, що одне й те саме відео з одинаковими переглядами може приносити абсолютно різні гроші. І ось чому. Блок другий. Чому в одних за тисячу переглядів там тридцять центів, а у інших десять доларів? Ви, напевно, чули, що є американський YouTube, де заробляють більше, ніж на українському. Частково це правда, але не зовсім. Насправді немає окремого американського чи українського YouTube. Платформа одна. Але мова відео та оптимізація визначають, кому YouTube буде його показувати. Якщо ваше відео на англійській мові, YouTube буде шукати для нього англомовну аудиторію. І саме тут різниця в доходах. В США, Канаді, Великій Британії вищий R P M, там більше рекламодавців, більше платоспроможна аудиторія і більше конкуренція за глядача. Відповідно, вища ціна за рекламу. Але якщо ваше відео залетить там в Індію, Бангладеш чи Нігерію, переглядів буде багато, а R P M буде копійчаний, тому і відповідно заробіток буде символічний. Два автори з одинаковими переглядами можуть мати дохід, що відрізняється в десять разів. Блок третій, приклад з мого каналу. Зараз я покажу вам, скільки YouTube платить мені за тисячу переглядів, і ви побачите, що сума на кожному відео різна. Ось, наприклад, за це відео, де я знімав про Eleven Labs, і воно набрало більше шести тисяч переглядів, YouTube платить, аж смішно зараз це говорити, одинадцять центів за тисячу переглядів.
А ось це відео, де я розповів про тренд, воно вузьконаправлене, але R P M один долар двадцять два центи. Це в декілька разів більше. Це залежить від багатьох факторів: теми відео, хронометражу, географії віку глядачів, кількості рекламних блоків. YouTube сам вирішує, яку рекламу показувати і кому, тому навіть якщо канал один, дохід з кожного відео буде різний. Перед тим, як я перейду до четвертого блоку і буду давати вам поради, хочу поділитися можливістю, яка пришвидшить ваш заробіток на YouTube. Я створив закриту телеграм-групу «Кладязь ютубера» для тих, хто хоче не просто знімати, а реально заробляти. Усередині групи є мій курс по Ютубу, безліч відеоінструкцій по нейромережам та Ютубу, паки для монтажу, різні програми, ніші, які вже приносять прибуток. Мої учні вже мають ось такі результати, і ви теж можете. Якщо ви хочете більш детальну інформацію, я залишу посилання в описі до цього відео, заходьте, читайте. І там, повірте, є вигідна можливість для вас. Блок четвертий. Як збільшити заробіток з каналу, вісім практичних порад. Якщо ви хочете, щоб навіть з тієї ж кількості переглядів заробляти більше, ось мої рекомендації. Збільшуйте хронометраж, довше відео дорівнює більше реклами. Відповідно, дорівнює вищий R P M. Публікуйте частіше, не один раз в три дня, а через день або, можливо, щодня. Додавайте шортс. Звісно, якщо ніша дозволяє поєднувати довгі відео з короткими, бо це безкоштовний трафік. Запускайте прямі ефіри, там зазвичай більший R P M. Ставте більше рекламних блоків, особливо в довгих відео. І не забувайте про те, що потрібно розширюватись на кілька каналів, це дає стабільність і масштаб. Обкладинка плюс тема, повірте, це сімдесят відсотків успіху. Ну і дуже цікавий пункт: обмінюйтеся кінцевими заставками з іншими авторами у схожих нішах. Це реальний буст буде для вашого каналу і ваших відео. І пам'ятайте, тестуйте і експериментуйте. YouTube любить активних і тих, хто являється заводом по виготовленню відео. Тепер ви розумієте, чому один і той же самий YouTube може платити абсолютно різні гроші за одинакові перегляди. Все залежить не від удачі, а від деталей. І найкраще те, що на ці деталі ви можете впливати вже зараз. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково загляньте в опис, там посилання на кладязь ютубера, де все, що ми обговорювали, все глибше, практичніше і з результатами. Побачимось в наступному відео.